Ютуб, привіт! Я сиділа, думала, боже, навіщо я сюди прийшла? І повсякденний макіяж. Я тебе вже чекаю тут з камери. Зараз зрозуміла, це вам не Україна. Всім привіт! Я вже поспішаю на зустріч, трошечки запізнююсь. Сьогодні йдемо у нову для себе кав'ярню. Не знаю, якщо мені там сподобається, то щось познімаю і дам рекомендацію.
Додали в App Store додаток. Там раз в три чи п'ять хвилин вони запускають, типу, як міні таку міні-історію, типу. Коротше, міні-історію про місцевих, тих, хто тут жив.
Всім добрий ранок. Сьогодні вже наступний день. Вчора не хотілося вже нічого розповідати, знімати. Сьогодні трошечки розкажу, що ми вчора робили. Сходили ми на побачення. Пішли в дуже класний бар, і якщо що, в Варшаві можу його дуже радити. Там така затишна завжди атмосфера і коктейлі дуже смачні. А потім ми поїхали в нашу улюблену піцерію, як ви вже знаєте, з минулого випуску. Теж дуже класно там взяли піцу <laughs> і поїхали додому дивитися фільм. Загалом дуже класний день, дуже нам сподобалось. Сьогодні ж зраночку ми вже прийшли в тренажерний зал. Зараз трошечки позаймаємось. І вам також нагадую, що не забувайте займатися спортом кожного дня, бо це дуже важливо для нашого самопочуття, для нашого здоров'я. Всім гарного дня і гарного настрою!
Я дістала свою скриньку з косметикою, а це означає тільки одне, що ми з вами кудись збираємось. Я завжди використовую ось такий б'юті-блендер, тобто таке скошене яєчко, тому що він класно, цей б'юті-блендер, розподіляє всю основу на обличчя. Також я завжди його змочую перед використанням водою, щоб він так розбух трошечки і не впитував в себе всі продукти, там тональний крем і всі інші кремові продукти, а гарно все переносив на шкіру. Тональний крем від Armani наношу завжди спочатку в центр обличчя, там, де у нас такі основні кольорові плями є на обличчі, а потім розподіляю по периферії обличчя. У нас зараз буде дуже класне до після. Не лякайтесь. Тональним кремом ми повністю вирівняли обличчя, а тепер нам потрібно нанести тінь. Це всі впуклості, які є на нашому обличчі. У мене ось така палетка від Charlotte Tilbury. Дуже класна, дуже класний скульптор і хайлайтер. Класні відтінки для світлої шкіри підходять ідеально. Набираю продукту. І ось де є моя впадина скулова, ось сюди і наношу скульптор. Причому ставлю головний акцент на головне місце впадини і протягую собі доверху. І так само з іншої сторони. По лінії росту волосся можна також і підкреслити підборіддя. Далі у нас з вами рум'яна. Вони в мене ось такого персикового відтінка. Мені цей відтінок дуже сильно пасує, тому я таке люблю, придає свіжість обличчю. І також ми наносимо наші рум'яна на наші яблучка. Можемо посміхнутися собі. І ось в цю зону з другої половини і до щічки наносимо рум'яна. Також я дуже люблю зазвичай наносити рум'яна на повіки. Це також мені придає таку свіжість образу.
Я не люблю наносити прям тіні на повіки, тільки в якісь особливі події. А так, мені, в принципі, цього достатньо. Мій повсякденний макіяж дуже простий, я не люблю якось сильно запарюватись, і для брів, наприклад, використовую ось такий от гель, він вже з кольором, тобто він вкладає волосинки і ще й при цьому підфарбовує, де там якої волосинки немає. Ось так проходжусь, і вона трошки підфарбовується, там, де немає волосків. Для повсякденного макіяжу мені цього досить, і також використовую звичайну туш, ось таку від L'Oreal. Мені вона дуже подобається своїм пензликом. От такі от пензлики, вони просто шикарні для моїх вій, тому що в мене війки такого коричневого кольору, а до кінчиків вони прозорі. Тому ось ця туш з такою кісточкою дуже гарно профарбовує всю довжину. Мені дуже подобається ефект від цієї туші. Ще нам не вистачає тут блиску. Я купила ось таку мініатюрку від Charlotte Tilbury, відтінок Pillow Talk два. І мені дуже подобається, як він на мені виглядає. Я люблю потрошки так наносити її, і потім можна розподілити пальчиком, щоб не було чіткого контуру. Ну і все, виходить, мій повсякденний макіяж вже готовий. Я не люблю на повсякденний макіяж витрачати дуже багато часу, тому це буквально дві-три хвилинки до п'яти хвилин, і все, я готова і можу кудись вилітати. Взагалі, зараз ми збираємось в торговий центр. Там, звісно, зараз період знижок, і всі магазини виглядають просто, не знаю, як якийсь секонд-хенд. Але я сподіваюся, що, можливо, вже завезли якісь нові колекції і можна буде з нам з людьми трошечки розійтися по різні сторони <laughs> і приділяти увагу різним речам. Подивимось, чи я щось знайду. Сподіваюся, що так, бо мені насправді зараз дуже хочеться змінити повністю свій гардероб, і мені вже не подобається те, що я носила до цього. Подивимося, що нас там чекає, що ми зможемо там обрати собі.
Всім привіт вже в новому дні. Вчора все-таки в торговому центрі я нічого собі не знайшла, тому що дуже багато розпродажів, нових колекцій не так багато, і мені вже хотілося чимось надихатись новим, тому нічого цікавого для себе не знайшла. Буду шукати і далі щось, можливо, потрібно дивитися щось в українських брендах шукати, тому що в мас-маркеті мені поки нічого не подобається. Zara, Massimo Dutti. Немає чогось класного. Ще також вчора сходила на танці. Дуже мені подобається, ця школа танців знаходиться у нас в Ж К. Дуже класна студія, дуже класні дівчата. Вставлю вам невеличкий фрагмент з нашого заняття. Це була така моя давнішня мрія піти на танці. Я все відкладала, якось було мені не на часі. Потім знайшла якусь студію, вона знаходиться в центрі, і я розумію, що я не буду кожен раз їздити в центр. Потім відкрилася ця студія, і я дуже сильно переживала через мовний бар'єр, бо я не так гарно знаю польську мову, ну, тобто я розумію все, але я не можу висловити свої думки, що саме там, наприклад, мені не зрозуміло, чи що в мене не виходить. Але насправді в цій студії все було дуже круто, і викладач з розумінням до цього поставилась. Також ми там познайомилися з дівчинкою українкою, і якщо що, вона дуже мені допомагає і перекладає якісь речі. Тому я дуже задоволена, що я все-таки наважилася на цей крок. І навіть коли я прийшла в перший раз на заняття, мені було дуже страшно, я сиділа, думала, боже, навіщо я сюди прийшла? Там дівчата між собою якось розмовляли, я їх розуміла, але знову ж таки, я нічого не можу сказати. Але все потім було дуже класно, мені дуже подобається, і я прям відчуваю, що це таке навантаження на тіло дуже класне. Типу, не просто там, не знаю, піти в зал, а ти вчиш якісь танці, твоє тіло по-новому якось звучить, рухається. Загалом так, я дуже задоволена. Сьогодні я зібралася на зустріч із своєю знайомою.
Ми йдемо в Мілкбар. Це така точка на карті Варшави, де збираються завжди всі українці. Ти можеш туди прийти, зустріти... Ну, по-перше, ти стоїш в черзі там завжди. Це такий великий мінус цього закладу. У Києві тільки я пам'ятаю, ну також в перші роки ще був такий ажіотаж на Мілкбар, а потім якось повідкривались ще інші заклади класні, і вже трошечки народ так розсіявся по цим різним закладам. І мені здається, що в Києві зараз неможливо вже майже побачити чергу в Мілкбар. Тут же всі стоять, в черзі купа українців, можеш там зустріти якихось блогерів, якихось артистів з України, які там собі снідають, обідають, вечеряють. Ну і завжди ми, от якщо з дівчатами не знаємо, куди нам піти у Варшаві, то Мілкбар – це стовідсотковий варіант, що нам точно там сподобається. Все, я тебе вже чекаю тут з камерою. Я вже повернулася додому, і на вулиці була настільки класна весняна якась атмосфера, що мені просто захотілося ось цю ялинку вже нарешті розібрати і поставити її, винести на балкон і зробити вже якийсь весняний більше настрій. Я раніше не розуміла, чому в європейських країнах на початку січня вже прибирають всі прикраси новорічні. Але зараз зрозуміла, тому що у них така погода, це вам не Україна, коли ще в січні, в лютому, в березні можуть бути якісь заморозки. Можливо, тут також вони можуть бути. Але от, наприклад, зараз вже кінець січня, і дійсно ти виходиш на вулицю, а там досить приємна атмосфера, травичка вже починає потрошечки бути зеленою, і взагалі якось такий настрій вже з'являється зовсім не новорічний. Тому треба себе трошечки вже переналаштовувати в цьому плані. Ялинка постояла всього близько місяця. Я якось звикла до того, що вона може стояти місяця два, а то й три, до чотирнадцятого лютого так точно. Але будемо вже якось переналаштовуватись на щось нове.
Мені здається, що в цьому житті можна дивитися безкінечно на три речі: вогонь, воду і як хтось намагається розплутати гірлянду. Сьогодні вже наступний день, і я готова до події, яка дуже важлива і надихаюча для мене. Але перед цим хотіла би вам нагадати, що для мене дуже важлива також ваша підтримка. Для мене дуже важливо, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, напишете коментар, що вам сподобалось, що не сподобалось у цьому відео. Це допоможе нам з вами тримати таку от взаємодію класну і буде надихати мене робити в майбутньому і нові відео. Я вирушаю на подію, де буде виступати Настя Бурлака. Темою сьогоднішньої лекції буде як знайти свій стиль, а також як співпрацювати з міжнародними брендами. Це наразі дуже актуальна і надихаюча для мене тема, тому я просто з нетерпінням чекаю цієї зустрічі і беру вас з собою в цей день.
Ютуб, привіт! Я хочу всім сказати величезне дякую, що ви сьогодні прийшли. Я знаю, що дівчатка приїздили з інших міст. Я не знаю, можливо, хтось приїхав з України, можливо, все одно добрались. По-перше, сьогодні субота, вечір, а ви виділили цей час на мене. За що я хочу вам сказати величезне дякую. По-перше, похлопати один одному і привітатися. Давайте. Найбільший прояв любові до себе – це не відкладати, а просто брати і робити. Тому що я взагалі хочу вас надихнути, да, там, на тих людей, які хотіли б змінити професію, але хотіли б рухатися далі. Про те, що а, ми не можемо відкладати. Ми та людина, перша людина, яка повинна кохати себе в цьому житті. Тобто, якщо ви не кохаєте себе, то і світ оточуючий вас не Кохає. Тому любов до себе – це не відкладати, а брати і робити. Чим більше контенту ви знімаєте, тим більше шансів у вас є. П'ять днів повинен поститись контент. Або це пост, або це рілс, або це, не знаю, там, ну, сторіс, звичайно, що важливі, да? Тобто він постійно повинен генеруватися. Я піднімаю дупу і йду робити контент. Тобто він сам не з'являється. Ви повинні також зрозуміти, що він, у вас повинен бути якийсь план на тиждень. І, наприклад, якщо на сім днів на тиждень, то у вас мінімум п'ять днів повинен щось поститись. Коли прийшли рілси, я думала, о боже, ні, це кошмар, це відео, це так важко, це треба монтувати, це треба шукати якісь ідеї. Взагалі я не відеограф. Ти просто звичайні рілси, це класно, круто, але конкуренція зараз, вибачайте, дуже велика. І вам треба вашу аудиторію зацікавити, щоб глядач рілс додивився до кінця. Страхи, вони існують тільки в нашій голові. Все. Тобто вони більше не існують, це якась ілюзія. Якщо ви відчули, що вам в цей час треба бути, якщо ви відчули, що це ваше, значить ви так робите. Ви нікого не слухаєте, що люди кажуть, що це відомий блогер, що це там, не знаю, людина з досвідом. Якщо ваше серце відчуло, що в цей час ви повинні бути в Копенгагені, то ви повинні бути в Копенгагені. На той час це був мій перший Копенгаген, я була перша українка, я познайомилася зі всіма скандинавськими блогерами класними, ми здружилися, ми досі підписані один на одного. Я відвідала дуже багато показів, я потрапила у Vogue тоді, тобто це був настільки класно, настільки цікаво, було дуже холодно, але ми про це ми не будемо говорити, тому що в Копенгагені взимку дійсно дуже холодно. Але тут про те, що ви повинні прислухатися тільки свого серця. Розумне слово, скажімо так, але воно використовується усюди. Воно використовується в інтер'єрі, в побуті, там, не знаю, в моді і так далі. Еклектика – це поєднання непоєднуваного. Тобто, якщо в вашому образі більше поєднання непоєднуваного, означає, що ваш образ виглядає цікавіше. Луї Віттон спортивний костюм, каблучка яскрава зелена і спортивний костюм, кепка і, ну, в принципі, да, там, і балетки, скажімо так. Тобто тут в нас стиль еклектика, тут ми поєднуємо те, що здавалося просто, ну, це взагалі не може мечитись в житті. Але за рахунок цього образ виглядає набагато цікавішим. Тобто уявіть цей білий спортивний костюм з кросівками. Просто і з шопером, наприклад, да? База. Тобто це база, це стандартна база. Ми нашу базу нашаровуємо цікаві елементи. Обов'язково говорю там про те, що база є в кожного, просто ви на неї нашаровуєте своє Д Н К стилю, свої якісь цікаві елементи. Можливо, хтось би поєднав хустинку, да? Класно, можливо, в когось Д Н К стилю це хустинка, супер. В мене, скоріш за все, це кепка, тому я поєдную. Ми за рахунок чого стиль, е, образ виглядає стильніше? Ми базу поєднуємо з цікавими аксесуарами. Сподіваюся, що я надихнула кожну людину, яка сидить тут, на якісь зміни, на зміни в стилі, на зміни в блогінгу, на взагалі зміни свого життя. Давайте подякуємо один одному за те, що ви прийшли.
Так, починаю.
Працюємо.
Я вже приїхала додому і я, звісно, дуже втомлена, але при цьому дуже щаслива і натхненна цим днем і цим вечором. Я дуже щаслива, що в мене вийшло потрапити на такий захід. Ми познайомилися з дівчатами різними, у всіх дуже цікаві історії, всі дуже цікав... на цікавому етапі свого життя зараз. Дуже мені сподобалось спілкування з Настею. Вона дуже приємна людина, і той шлях, який вона пройшла, і та точка, де вона зараз, показує те, що їй треба було пройти такий шлях, як і будь-кому із нас. Не треба від себе там очікувати одразу чогось супер високого, великого, але потрібно потрошки-потрошки йти до своєї цілі, стукати в двері, навіть якщо тобі не відчиняють, все одно стукати, і колись ці двері відчиняться для тебе. І, можливо, навіть відчиняться ще краще, ніж тобі б цього хотілося. Ще я тут зрозуміла цікаву річ, що якщо ти про щось думаєш і шукаєш всередині себе якісь відповіді, Всесвіт тобі надасть ці відповіді зовні, через інших людей. Тільки, можна так сказати, іди і бери ці відповіді. Не закривайся в собі, не закривайся в своїй якійсь бульбашці, а відкривайся світу і давай ці запити, і відповіді на ці запити обов'язково до тебе прийдуть. Тому і вам також бажаю цього, не боятися проявлятися, не боятися заявляти цьому світу, хто ви і про що ви. Я вам раджу виходити з зони свого комфорту і ось так от брати з кимось, знайомитись, ходити на якісь івенти. Це дуже цінно. Ще раз дякую, що ви переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Якщо вам відео не сподобалось, також напишіть коментар, що мені не сподобалось, і бажано напишіть, що саме вам не сподобалось. Обов'язково підпишіться на цей канал. Всім гарного дня, всіх цілую, обіймаю і до зустрічі!